Існує чотири рівня надання медичної допомоги, зокрема в нашій акушерсько-гінекологічній сфері. Перший рівень надання медичної допомоги – це є амбулаторії, другий рівень надання допомоги – це є міські районні лікарні, третій рівень надання допомоги – це є обласний перинатальний центр, а також уже четвертий рівень надання допомоги – це є високоспеціалізована допомога, яку в Україні може надавати Інститут акушерства, педіатрії та гінекології. Пацієнти, які потребують допомоги в умовах обласного перинатального центру, а сюди належить не такий вже й малий спектр пацієнтів, а саме важливим є скерування пацієнтів з екстрагенітальною патологією, зокрема з патологією серцево-судинної системи, де є функціональні класи дих-, серцево-судинної недостатності другого, третього ступеня, де є перенесені в анамнезі інфаркти, інсульти, тобто такі ішемічні ураження. Це є захворювання легеневої системи, захворювання ендокринної системи, цукровий діабет. Передчасні пологи – це є пологи, які відбуваються в терміні гестації до тридцяти семи тижнів. Після тридцяти семи тижнів це є вже своєчасні пологи, відповідно до сорока двох тижнів. А ці пологи, які мають ризик відбутися в терміні гестації до тридцяти чотирьох тижнів, такі саме пацієнти мають бути зосереджені для розродження в обласному перинатальному центрі. Обласний перинатальний центр є закладом унікальним, оскільки є можливість викохувати цих майбутніх українців в наших умовах, починаючи з етапу планування вагітності, завершуючи етапом спостереження вже за дітками. Тому батьки, які завідомо планують вагітність, можуть скористатись послугами обласного перинатального центру, де є умови спостереження вагітності, розродження, а також подальшого спостереження за їхніми дітками в умовах катамнестичного кабінету.